Пане Миколо, західна преса написала, що, власне, Зеленський дав три місяці на відповідь на цю пропозицію нашим, власне, союзникам. Відповідно, пригадується, що план презентували у вересні, відповідно, на полях Генеральної асамблеї, тобто до грудня. Фактично, мова йде. І також західна преса написала вчора, що саме українська влада хоче, щоб саме Байден здійснив це запрошення, щоб це було рішення, ну, якби, по суті, фінальним таким акордом стало, да, президента Джо Байдена на своїй посаді. І саме на цьому наполягає Зеленський, і тому ось ці три місяці. Як ви вважаєте, от, можливо, ви і Байдена знаєте, або, можливо, десь перетиналися, бо це такий політик, який вже там десятки років в політиці, і в українській політиці, і ще з радянських часів він працював з цим простором. Відповідно, як ви вважаєте, чи готовий Байден е, психологічно навіть, от людина, яка вийшла з часів там цієї холодної війни, протистояння двох блоків, чи він готовий на такий рух, як запрошення України в НАТО під завісу свого президентства? Як, як ви вважаєте?
В першу чергу, ще раз підкреслюю, всім нашим союзникам, включаючи Байдена, ми повинні продемонструвати свій план перемоги українців, а тоді роль союзників. Друга складова цього плану, він обов'язково повинен бути глибоко опрацьований з Пентагоном умовно, з Міністерством оборони всіх країн НАТО, з розвідками, дипломатами, а тоді презентуватись. Оце послідовність дій, тоді це він реальний. Поки це пропозиція, яка заявлена, і дали три місяці кому іноземцям, як тут демарш. Треба, щоб це було обґрунтовано, підготовлено і вже опрацьовано, а не дати, так сказати, для публічного обговорення. Це глибока оперативна робота, включаючи із штаб-квартиром, наприклад, той же е, еліти е, США, це із Пентагоном, це із Ц Р У, це з Держдепом, відповідно, це з Б П К і, зрозуміло, із Байденом. Знаючи Байдена, і в різні періоди віце-президента я був керів-, він був керівником робочої групи по одному міжнародного проекту, а я членом групи, Ентоні Блінкен у нас ходив, Джейк Салліван ходив. Тобто це ті колеги, які я знаю з різних форматів роботи. Вони будуть діяти в реальній площині. Будемо, так сказати, перемагати на фронті, але згенеруємо для цього всі сили засоби. Буде нова стратегія, яку чекав у двадцять третьому році наступу. Тоді буде активна допомога і США, і самого Байдена ще до його відходу. Це буде приблизно двадцятого січня двадцять п'ятого року, тому що п'ятого вибори, ще, так сказати, буде період, так сказати, між сезоння, а тоді інаугурація нового президента. Тому до того часу ніяких рішень приймати не буде. Тільки буде додавати е, збройну допомогу, фінансову, як передбачено отим пакетом, який проголосував Конгрес.
Угу.
Це йде поетапно, навіть вчора заявили чергову порцію, невелику, я прямо скажу. От я подивився на е, той перелік, ну, передбачало, що після Рамштайну, який повинен би бути, але це більш, е, навіть Не відбувся Рамштайн, але ж кожна країна вже зобов'язана щось поставити. Німеччина заявила свій пакет, США заявила свій. Це, як правило, боєприпаси важливі, але це не нові атакамси, це, відповідно, не нові, наприклад, потужні еф шістнадцять, це не нові касетні боєприпаси, які б'ють по фронту на всіх напрямках, це не репи, які сажають балістичні крилаті ракети і дрони, які ми чекали. Тобто в цьому великому пакеті, шістдесят один мільярд такий був, повинна бути високоточна зброя для перемоги на фронті. А тут в цьому пакетику, який після переговорів Зеленського по телефону з Байденом, вийшов, що да, непогано, але це просто-напросто невеликий тактичний пакет для підтримання наших збройних сил.
Ну, будемо сподіватися, що ця от потужна крапка ще буде стояти після е, зустрічі в форматі «Рамштайн». Принаймні зараз артикулюють про те, що в наступному місяці збираються цю зустріч проводити. Будемо дивитися.